Погляньте, скільки є в нас ловолів 504B. CN, іншими словами, і CNC – це модель з кондиціонером. Давайте поглянемо на них всіх, вони всі однакові, красунчики новенькі стоять. І, як ви знаєте, ця техніка супер крута. От щодо характеристик, надійності, якості. Тут до нього питань взагалі ніколи ні в кого навіть не було. Всі знають, що це крутющий трактор, але єдине, що людей зупиняє, це його ціна. Бо коштує він ой-ой-ой, дуже добре. Але, тим не менш, хто може собі дозволити, той дозволяє і дуже радий, що брав саме такого ловола, тому що вони їздять і на великих підприємствах. Потужніші моделі конкурують з Джон Дірами, класами, Нью Холландами. Отакі модельки дуже на невеликих фермерських угіддях використовують і дуже довольні ними. Їздять вони в комунальних службах, дуже багато, наприклад, ось по Києву їздять на них і все добре з цим. Давайте поглянемо ззовні. У нас такі пластикові крила йдуть, невеликі колеса, пластикові крила передні, пластиковий кейс ось тут, передні противаги, лінзи і галоген. У нас тут все вкупі на капоті. Отакі виноси на самі крила. Бачите, є пружинки на передній підвісці, в нього підвищений комфорт. Задня гума у нас розміром 12,4 на 28, а передня 8,3 на 20. Ось так. Тоді дивимось згори, у нас спереду додаткове освітлення присутнє. LED, є двірник, класний, до речі. Бачите, як конструкція зроблена, все чітко. Висока вихлопна труба і високий повітряний забірник. Повітряний фільтр в масляній ванні. Ось. В ньому тут також, ану, давайте, присутній кондиціонер. Це модель CNC, саме максимальна, яка може бути. Як все тут чудово виконано, з боку такими щитками захищено. Типу, взагалі питань зовсім немає. 50 кінських сил, 4 циліндра, база. Як чітко все. Гляньте, яка резиночка тут уплотнительна. Як все чітко зроблено. Взагалі по зазорчиках. Дуже приємний мені трактор. Взагалі дивимось. У нас тут паливний бак пластиковий, внизу знаходиться з рівним дном. Задніх противаг нема. Позаду у нас трьохсекційний гідророзподільник, що дозволяє встановлювати взагалі будь-яке різне обладнання, фронтальний навантажувач, ківш, відвал, що завгодно, щітку.
Потім позаду у нас є ось такий фаркоп 1, фаркоп 2, вже який йде для великих причепів, для вантажних автомобілів. Ну і тут воно є, це вже добре. Самі виноси, бачите, з дуже грубого металу зроблені. Ось. Два пневмоконектори для під'єднання гальм на причіп. Ось ще додаткове обладнання. А розетка для причепа вже відразу йде встановлена. Потім, погляньте, LED у нас тут стопи, плюс звичайна лампочка на повороти. Згори у нас теж ледівська підсвітка і ледівська мигалка. Навіть так уже тут зроблено. Бачите, всі лампи у нас брендовані. Тобто вони замовляють, щоб все було підписано, все було чітко. Заморочуються над цим. Справа і зліва є по дві таких підножки. Як все компактно зроблено, акуратно. Відкриваємо кабінку. Ось такий є у нас вигляд дверей. Зайти сюди може, в принципі, будь-хто, кожен. Салон дуже приємний. Ось погляньте. Згори у нас є такий люк, обдув переднього скла, передня шторка, світло, підсвітка, магнітола, управління кліматом, обдув заднього скла, захисна рамка заднього скла, щоб, можливо, там можна було зняти скло, але все одно була рамка для того, щоб вони випадали. Задній двірник дуже рідко ставлять, але він тут є. Потім по салону ось такий у нас пластик. Все як треба для трактора, щоб його можна було легко помити. Місце для особистих речей справа зліва. Бачите, і тут можна телефон закинути, і туди. Управління світлом, освітленням, два рычаги на гідравліку. Крючочок для одягу, бачите, є також встановлений. Дуже круто зроблено, от справді лайк за це. Регулювання куліси керма також присутнє. Сидіння вже на подушці повноцінній. Класне сидіння. Ось такою спинкою. Рельєфне, широке, офігенне сидіння. У нас тут повишені... Ой, реверс, зговорився з вами. Три положення демультиплікатора швидкостей, 4 передачі, навісні всі педалі, гальма роздільні, також подвійне зчеплення і акселератор. Всі педальки широкі, здорові, зручно їх натискати. Ось рівна підлога, ось прикручений навіть гумовий коврик повністю. У нас жодна пилинка сюди не пролетить. Все, бачите, в таких гофрах. Дуже ущільнена кабіна. Є додаткова ручка для того, щоб було зручніше заходити. І ось так. Потім, що ще тут можна розповісти такого цікавого? Сама приборка аналогова, стандартна, класична. Ловол, все, що потрібно, все є. Ну і самі динаміки, бачите, як акуратно все зроблено.
Обмежувачі відкривання дверей. Ну і в принципі все. І також ще, бачите, стандартний набір інструментів в ньому є. Така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що про цей трактор вас цікавить конкретно. Можливо, знімемо на це відео. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь і на все добре.